Кількість загиблих у Харкові збільшилась до п'яти людей. Під завалами знайшли тіло чоловіка. Про це повідомив керівник ОВА Олег Синєгубов. Пошукова операція триває. Черговий терористичний акт від росіян. Наслідки обстрілів по Харкову. Влучання С триста по житловій забудові. Поряд жодного інфраструктурного об'єкта військового призначення. Станом на зараз двадцять шість людей поранені. Триває розбір завалів. Під ними можуть бути ще люди. Госпіталізовані вісім людей. Серед них двоє у важкому стані. Також до лікарні направлені дівчинка дванадцяти років та хлопчик одинадцяти років. Обидва у середньому стані. Ворог знову застосував тактику подвійних ударів.
Якщо там буде відомо, що ще хтось, тобто, постраждав, то, звичайно, будемо про це комунікувати. Національна поліція так само працювала на місці, близькі та рідні приїхали, їх всіх там опитали, і за фактично показами людей, ну, у нас є інформація, що під завалами ще, тобто, можуть знаходитись люди. Всі прильоти були саме тут, у цьому місці. І дійсно, коли прибули на місце всі наші екстрені служби, ще пролунали майже чотири удари. Декілька людей, за нашою інформацією, може також перебувати і, відповідно, дитина.
Біля зруйнованого російською ракетою під'їзду у ніч на тридцять перше травня у Харкові родичі втішають шістдесятитрирічного В'ячеслава Власенка. Він весь час повторює: «Світлано, візьми слухавку», і знову і знову набирає когось у телефоні.
Света! Света! Света!
Разом із родиною він жив у квартирі на третьому поверсі, який повністю зруйнований вибухом. Під завалами у чоловіка залишилася донька та дружина, розповідає племінник Михайло.
Там э, у него дочка и жена под завалами. Он был на работе, он был на сутках. Ему позвонили, когда уже был уже прилет, и он э, приехал и это увидел. Я просто, ну, я просто в шоке.
Серед загиблих у Харкові жінка, їй близько вісімдесяти років, двоє чоловіків, яким близько шістдесяти років. Анкетні дані ще двох чоловіків зараз встановлюються. Про це сказав речник облпрокуратури Дмитро Чубенко. За його словами, заяв про зникнення людей не надходило. Точного розуміння, скільки людей ще можуть бути під завалами, немає, адже пошукові роботи тривають і донині.